У Миргороді п'ятого грудня журі підбило підсумки та визначило переможців дитячого творчого конкурсу «Повір у себе, і в тебе повірять інші», приуроченого до Дня осіб з інвалідністю. Як повідомила директорка Центру соціальних служб Вікторія Максимова, цього року участь у конкурсі взяли значно більше дітей – понад сто двадцять учасників, тоді як у попередні роки їхня кількість коливалася в межах сорок-п'ятдесят дітей. До участі в конкурсі допускаються діти віком від п'яти до вісімнадцяти років. Тематика та жанри не обмежувалися. Організатори дали можливість учасникам обирати те, що відповідає їхнім відчуттям та творчому натхненню. Осіння пора та передноворічна атмосфера традиційно сприяють появі яскравих робіт, зазначила директорка Центру соціальних служб.
Центр соціальних служб уже більше двадцяти років традиційно проводить цей конкурс, приурочений до третього грудня, до Дня осіб з інвалідністю. Цей конкурс став цілим рухом, рухом безбар'єрності, рухом розвитку творчості, рухом розвитку впевненості в собі. Є індивідуальні роботи, є роботи групові. Мені приємно відзначити, що в цьому році нам допомогли в організації такі навчальні заклади, як Хомутецький навчальний заклад та Трудолюбівський. І з цих навчальних закладів дуже багато взяли участь дітей в нашому конкурсі.
За словами Вікторії Максимової, серед учасників є діти, які беруть участь у конкурсі багато років поспіль. Вона пригадує, як деякі з них починали у віці шість-сім років, представляючи перші роботи, малюнки чи поробки з пластиліну. Тепер же ці діти виросли у творчих особистостей і подають на конкурс вишукані та глибокі роботи, які можна побачити на виставці. Працівники бібліотеки імені Давида Гурамішвілі, де й відбулась виставка робіт, навіть зазначили, що відвідувачі цікавляться можливістю придбати окремі роботи, а це, за словами організаторів, свідчить про розвиток дітей та їхню впевненість у собі.
Ми визначаємо перше, друге, третє місце, але це дуже важко, тому що діти талановиті, діти особливі, роботи незвичайні, і хочеться кожному призначити перше місце. І вони вже переможці, тому що вони беруть участь в цьому конкурсі, тому що вони займаються улюбленою справою. Ми заздалегідь ніколи не ставимо кількість переможців. Журі дуже важко визначитися, і вже під час оцінювання робіт іноді так стається, що є два переможці, які зайняли перше місце або там вибороли друге місце. Тобто ми йдемо якось так за покликом.
До складу журі увійшли представники Центру соціальних служб, управління освіти, молоді та спорту, а також відділу культури Миргородської міської ради, фахівці, які безпосередньо працюють у сфері творчості та розвитку дітей.
У нас дуже багато талановитих діток, сповнених енергії і натхнення. Їм треба розвиватися і їх треба підтримувати.
Для цього я і працюю. І дякую я за подарунки і підтримку всіх спонсорів і організаторів.
Одна з учасниць конкурсу Юлія Бабенко розповіла, що на створення роботи їй знадобилося близько семи годин. Такий тривалий процес вона вважає цінним досвідом і корисною практикою. Юлія поділилася, що найбільше їй подобається малювати.
Я ходжу на гурток з малювання до Богдани Гречани Віталіївни. Мені дуже подобається малювати. Зазвичай я малюю пейзажі тварин або натюрморти з квітами.
Взяти участь у конкурсі могли діти, які проживають на території Миргородської громади. Подарунки для учасників придбали за кошти міського бюджету. Наприкінці урочистостей усім переможцям вручили творчі набори – пластилін, картон, фарби та інші матеріали для розвитку здібностей. Журі було непросто визначити кращі роботи, тому призові місця розділили між кількома авторами. Діти, які цього разу не здобули нагород, також отримали заохочувальні подарунки, щоб підтримати їхнє прагнення творити надалі.